Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімоном. А ти хто? Бомбарділо Гузіло?
Бомбарділо гузіло.
<laughs> А я, я вже й забувся, хто я. Я, короче, молоток і корова. Це з ума зійти. <laughs> Кравеліно, Сакесіно. Нормальний я чел.
Це, да, вообще. <laughs> Крепкий, я б сказав.
<laughs> Блін, в общем, ми знову зайшли в еволюцію тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Сахура. І сьогодні ми будемо пробувати прокачуватися і далі. У мене, кстати, сімдесят вісім тисяч демеджу, Дімон, є. Прям крепкий перець.
Обалденно тобі, має двадцять вісім.
Ну, я думаю, що ти прокачаєшся далі і все буде чітко, бо в нас по факту пети уже однакові. Ти получив пет, який, е, е, ну, і я мав.
Ну.
І ти вже, блін, ця, як її, е, кофініно, ка- балеріно капучино.
Yes, yes.
<laughs>
<laughs> Осталось тільки тепер докачатися і все, на все.
І все на все.
О.
Мені ще виходить п'ятсот тисяч, і я буду якоюсь літаючою тарілкою. Я, якщо чесно, не знаю, хто то такий, але я дуже сильно хочу на то подивитись. Тому що м, хочу вже пройти цю локацію і піти далі. А мені ще зовсім капельку.
Ну, звучить жорстко, конечно. Ой, тут вообще ящики по одному мільйону, ти бачив це?
Чувак! Ти знаєш, хто я? Я Лавака Сатурно Сатурніта. Ти взагалі бачив цю біду?
<laughs> Що це таке?
Я Лавака Сатурно Сатурніта.
А це ти оце?
Да, оце я.
<laughs> Обалдеть.
Я Лавака Сатурно Сатурніта. Я, кстати, ящики ці по мільйону не бачив, но я буду його ще сидіти бити і пробувати прокачуватися далі. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Лавака Сатурно Сатурніта. Тут, кстати, можна купити Damage Boost. Чи що це? Ні, це Permanent Boost. А, це X P Boost за сто п'ятдесят гемів. В тебе є сіке?
М, да.
То йди купляй, будеш більше X P лутати.
Все, є таке діло. Нормально.
Єс, залутали. <laughs> Чувак, Лавака Сатурно Сатурніта. Це, кстати, як я понімаю, майже останній чел. Дальше буде якийсь жираф.
Це, конечно, жорстко. Anyway.
Да, но мені на наступну прокачку, щоб ти понімав, мені треба тридцять мільйонів X P. Це з ума зійти.
Уф.
<laughs> Уф.
Це прям реально уф. І м, ти там, може, близько, ти не бачиш, скільки вчела, а, скільки надо цього кубків, щоб е, купити яйце круте.
А, а там, по-моєму, двісті п'ятдесят тисяч треба.
Я. Обалдеть, я цього боса Лавака Сатурну Сатурніта не можу вбити.
Да, я це бачив.
Д- двісті двадцять п'ять штук надо, Дімон, це з ума зійти.
<laughs> Це жесть.
Це дуже багато. Це прям капець багато. Я, якщо чесно, ну, не думав, що я буду тут далі сидіти прокачуватися, але, в принципі, пацикам понравилось дивитися, як Тун-Тун Сахур став Лавака Сатурно Коровіто Сатурніто. Це ти молотком валиш? О, ну.
Ну да.
<laughs>
Підфармлюю трохи, стараюся, поняв.
Підфармлюєш. Я просто м, був молотком, у мене якийсь квест завершився, отут справа в квестах, і мені сразу дали наступного чела. Типа тут ось, якщо пограти двадцять хвилин, поняв, то дадуть три мільйони X P.
Ага.
А я щас пограв дванадцять хвилин.
Ого, то це жорстко.
Поняв? А три мільйони X P це, ну, багатенько. Ну, хоча зараз уже це мені не сильно багато, тому що мені вже тридцять мільйонів надо. Ну, все одно. А ти, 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 ти теж вже корова Сатурніта.
Ну, да. Я, я вже теж такий, да. Оці коробки, вони дають прям непогано ікс пі.
Ну да. Ну, дають.
Ковиряти, правда, довго, але що ж поробиш?
Ковиряти капець довго, пацан, це з ума зійти. За мною бігає якийсь е, єнот е, кавун, єното кавуніно, і в нього демеджа шістсот тисяч, і він мені допомагає. Він, типа, один раз вдаряє чела, а я потім, типа, добиваю, поняв?
Обалденно тобі. Хто б мені так помагав.
Да, да, да.
<laughs>
Я тобі минулий раз так же само допомагав, пацан.
Ну да.
Але зараз ми вже з тобою на рівних, тому що тепер я вже від тебе ні чорта не свалю, в тебе пети теж серйозні.
Ну нормально, нормально.
І вже нам тут сидіти, дай Боже, треба качатися.
А я тут ось всякі штуки відкриваю.
Які, які?
Ну, скрині, мені предмети якісь випадають. Що це таке?
А, у мене є якісь пети, ну вони, в принципі, такі.
О.
У мене є реліквії якісь. А ні, пожди, не реліквії, у мене є айтеми, у мене є Win Potion, Luck Potion, а, і в мене є е, три кейса. Один бронзовий, один сахур, а один golden. Я щас їх всіх пооткриваю. Так, з першого мені сипеться якийсь пояс. Потім я відкрию golden кейс. А ну, ой-ой-ой, тут уже шмотки якісь такі прям, ну, шалені, чу.
Да, да, це ще такий відкрив.
О, пояс якийсь бомбезний. І ще ще сахур кейс відкрию. Тут може, може випасти тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун сахур. Але випала якась морква на пояс. Чи на руки, я чорт його пойми куди. Реліквія. О, так, чувак, ця морква вообще імба.
Скільки дає?
Е, ну, ось є рейтинг, типа предмета, правильно? Ну, ось, ось, відкрий, <laughs> відкрий інвентар, відкрий реліквії.
Не знаю. <laughs> Ну. Дам.
І бач, біля кожного предмета є цифри. Просто не наводячи на нього, зразу є циферки.
Дам, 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 дам.
От у мене на моркві сімдесят сім і п'ять.
І в мене теж сімдесят сім і п'ять, тільки в мене якийсь посох, правда.
А, ну, коротше, ця морква дає, дає двадцять п'ять відсотків Х П, п'ятнадцять демеджа, двадцять п'ять X P і швидкість п'ять.
Ну, нормально.
Ну, так то да.
Так, то да, я, я приодівся, чуєш?
Ну.
Це з ума зійти, пацан. Ну, у мене вже сто вісімнадцять демеджа, в принципі, це вроді норм, ні?
Ну, вроді да. А в мене біда, в мене не показується, скільки в мене демеджа.
Вроді норм. Чо?
Не знаю, просто не показується і все.
Так, я Win Potion включив собі на десять минут, щоб я це, якщо що, то більше кубків получав, щоб потім хоча б пета якогось купити за цих двісті двадцять п'ять тисяч. Бо двісті двадцять п'ять штук це прям немало.
Таки дам.
Хоча сипе кубків багато прям. Ну, боса я не заб'ю три мільйона, це прям геть багато. Але от кубаси я вже бистріше фармлю і, в принципі. Да, двадцять шість тисяч за те, що я кактуса завалив, прикинь.
Ну.
Так це йо-майо, пацан, пішов я куплю кейса.
Ну, да. Це жорстко, пацан.
Yes, yes, yes. Так, ось він. двісті двадцять п'ять тисяч, боже. Мені випало сорок п'ять відсотків ерунда. Ну, в неї дев'ять і п'ять, в неї все одно краще, ніж у мене було. Тому гріх жалуватись.
О, а мені оцей єнот кактус тепер теж допомагає, чуєш?
Ну.
Обалденно.
Хе-хе.
Чітко.
Він хелпує, дай Боже.
Щас підкачаємося.
Yes. Так, а що тут мені дасться? А ще один пояс. Ну, коротше, нічого інтересного. Надо йти пробувати нормальних серйозних пацанів бити. Оцього е, бігемота, как-то гігопотаму, поняв? Оце нам надо лушперити.
Таки да. У мене вже п'ятнадцять лямів досвіду, представляєш?
Сіки?
Ну да.
Мене десять, пацан. Ну вже одинадцять.
Я не знаю, що я вибив, але я щось, походу, прикольне вибив. <laughs>
А ми зможемо з тобою вдвох завалити боса, як думаєш?
М, Ну, в теорії, напевно, це разом з оцим єнотом, да. Типу, це прям сто відсотків.
Ні, ну з єнотом то сто відсотків, да. Давай попробуємо. Мені здається, з боса капець щось насипе, ні? Погнали.
Ну, давай.
Давай, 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 давай. Поїхали бити, лушпарем пацика. Все, все, виносим, виносим, виносим. Бем.
Нормально. Скільки дали?
А я не замітив, но кубків багато.
Ну так чітко.
А X P десь, навірно, навірно, ляма три, може два з половиною.
О.
Нормальна двіжуха. Щас повернемося опять сюди, тільки появиться.
Тоже гарно, чуєш?
<laughs> О, то погнали.
А ось він вже й появився.
Щас я тільки отхилюсь, бо мене хп не фуло. О, все, я готовий. Let's go, let's go.
Давай, let's go.
Ну я думаю, що без цього, <laughs> без кавуна ми б його не завалили.
Ну, таки да. <laughs>
А тобі дало? Дало експу?
А, мабуть, да. Сім... Ну, в мене було шістнадцять, стало ось сімнадцять.
На нас, мабуть, її розділює, поняв? Залежно від того, хто скільки демеджа накидав.
М, Мабуть.
Бо я пам'ятаю, як я тобі помагав, і ти добивав чисто ящики там або ще щось, то мені теж експу давав. Поняв прикол?
Ну, то нормально. Це добре.
Yes. Це добре. Опять цей ерундовий випав, прикинь, сорок п'ять відсотків. Відкрив всі кейсів уже, а мені нормальні пети не падають.
Давай ще боса тикать.
Давай, давай, я йду, я готов. Погнали. Let's go, let's go.
Ось у мене зараз двадцять два тринадцять мільйона.
У мене вісімнадцять тридцять два, дев'ятнадцять шістдесят сім.
М, двадцять два сорок один. Ну да, розділяється.
Розділяється досвід просто, все, я поняв. Значить, неважливо, хто, в принципі, добив.
Ну, получається.
Головне, що ми разом це робили. <laughs> Це вже слава Богу, чуваче.
В цілому.
Значить, виходить, те, що е, цей <laughs> кавун нам допомагає, <laughs> єнот, то воно, ну.
То він в цілому ще й сам лутає.
Да, він в цілому ще й сам підтирює трохи, поняв, капельку.
<laughs>
Що там, босецького б'ємо з тобою, Дімас?
Давай, let's go, я готовий. У мене почти двадцять п'ять лямів.
Let's get it. Погнали, погнали, у мене вже двадцять два сімдесят п'ять. Поїхали.
Давай, let's go.
Лупцюємо, лупцюємо, пацика. Валим, валим, валим.
Все, сюди.
Все, у мене все. Хорошо.
двадцять п'ять вісімдесят один. Ще трошечки, прям буквально, і в нас буде отой джираф якийсь.
Ні. Да, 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 у нього ж і демеджа більше буде, Х П у нас буде більше, буде легше всіх валити.
Ну.
І ще пройшовся у мене квест на три двадцять п'ять мільйона X P, в мене двадцять вісім мільйонів X P-шки.
Буде прям бомбово. Нормально.
Угу. Я б, навірно, ще знаєш, що зробив? Я б, навірно, ще е, включив би в айтемах отут Luck Potion у мене є.
А, точно, у нас же ж є й зільки, я й позабувався.
Да, бо я включив зільку на віни, поняв, щоб швидше фармити їх. О, вісімнадцять, вісімнадцять відсотків чел випав. В якого. А, так у нього разниця невелика.
О, у мене є такий.
В цього була дев'ять і п'ять, а в цього десять.
Да, да. Звичайних оцих яєчок там, ну, такі типу пет. От оцей, що за дейлі.
Ні, ну я саме дороге яйце купляв.
О, я. Хто я? Ганзе що? А ну, пожди.
Ганганцелі трулала, чувак!
А? Да, да, да. <laughs>
Ганганцелі трулала! <laughs>
Обалдеть.
Чел, ти бачиш, як я зліва його дубашу?
Ну.
Ну, двісті сімдесят тисяч демеджа, пацан.
Нормально.
Ганганцелі трулала. Ще квест якийсь виконав, чи що? Achievement. А, achievement. Ні чорта собі.
Давай боса ковиряти. У нас сто тридцять п'ять лямів, Саньок.
Обалдеть, пацан, пожди. А ну, у мене є якийсь айтем. Double your X P. О, оце мені надо. Поїхали. Лупцюємо пацика.
Да.
Да, пацан, це, блін, ми попали прям вообще крепко.
Це, конечно, жесть.
Пише, оце мускули.
Дальше? <laughs> Ну.
<laughs> Я шампанзині курлала.
Качалку не зря ходив, получається.
Yes, пацан. Я тільки з качалки виліз. Я как то гіпопотама валю.
І зразу шляпу купив, да?
Да, шляпу, чувак. День ніг я пропускав чуть-чуть. <laughs>
<laughs>
На велику не любив кататися. Нащо крутить педалі, якщо ти нікуди не приїдеш, правильно?
Тоже правильно.
Естественно, пацан.
Педалі крутиш, а на місці залишаєшся.
Yes, безтолковий, безтолковий гаджет. Ладно, погнали далі. О, опять ще цей дев'ятнадцять відсотків випав.
Давай боса валить.
Біжу, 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 біжу. Пети, пети, пети. Equip best. Все, погнали, я готовий бити. Давай. Так ми його вообще вдвох з тобою так завалити можемо в соло без цього пацка.
Let's go, let's go. Ну да, да, ми вже прям такі серйозні кабани.
Ми вже можемо. У мене вже, ти знаєш, дев'ятнадцять мільйонів назбиралось X P.
У мене тридцять.
У мене вже двадцять один. А чого ти так багато? Ти так багато фармиш якось чи що?
Я не знаю <laughs> чого. <laughs> Чесно кажучи.
Чи може все-таки є різниця того, що ти добиваєш е, боса? Може, тобі з нього так нападало?
М, а чорт його пойми.
Я не знаю. Бо я, якщо чесно, чорт його знаю. Я вроді бігаю, фармлю ці ящики, блін, туди-сюди, тун-тун сахур, а воно якось і ні чорта. Ну ладно, погнали, завалим босяцького.
Ну да. Давай, да, босацький є, появився. Лавака ця штука.
Давай, давай, лавака Сатурно Сатурніта. Винесли, пацана.
Нормально.
Ох-йой-йой, пацан, це прям ох-йой-йой.
Ну, в цілому, якщо часто боса вбивати, то не так і важко буде прокачати цю штуку. Пішли, бос появився.
Ні, прокачати реально можна буде. Можна просто стояти, типу, і фармити цього боса.
Типу, він уже тебе не так е, жорстко вирубає.
Ну да, в тебе Х П багато вже, ти можеш і так його лупцювати, і кайфувати, і качати.
Ну да, да.
І в принципі, то не є, типу, ультра проблемою. Босяцький, босяцький. Так йому на вообще нон-стопом бити, чу, пацан?
Ну да. Що, тоді просто стоїмо і клацаємо, да?
Ну, навірно. Ще якісь коїни мені дають, поняв? Ось чотириста срібних. Що це за коїни є?
Ну, це я так поняв, Season X P, поняв? Я так думаю.
А, може бути, кстати. Може бути. Season X P. Мабуть, да. Мабуть, да. Так, ну далі а, по Вікіпедії нам показує, що. А, так наступний чел. Це вже буде з наступного світу, поняв?
Да, да, це вже треба буде переходити туди.
Угу. Це вже буде що-то серйозне.
І там теж якийсь бібізян буде.
Да, да, Макакіч прям такий.
Босяцький?
Босяцький, босяцький, let's go, let's go. Лавака Сатурно Сатурніта, давай. Блін, ну все одно воно так довго фармить цю експуху, поняв? У мене всі зільки активні.
Да, оце ж.
І на експуху зільки активні. Має тільки п'ятдесят чотири ляма.
Якось чим, якось чим дальше в ліс, тим гуще ті кущі, поняв?
Да, вони і гуще, і вище, поняв, і вообще складніше в триста раз.
Ну да.
Де п'ятдесят дев'ять мільйонів все на все. Та сіки.
У мене сімдесят чотири і сім.
Ну та нормально.
Ну.
Ну ми все одно плюс-мінус однаково прийдемо, бо ну це просто капут крепкий.
Таки да.
Фу, бур-бур патапімпет можна купити. <laughs>
За скільки?
триста дев'яносто дев'ять робоксів, чуєш? Бур-бур патапім, давай там цього. Ла Сатурніто Пакавейле.
Не наглій.
Угу. Adiós, amigos.
<laughs> Щось трошки багато.
Панали, панали, босецького вальнем.
Іду, іду.
Сюда його. Ну, три ляма дає за боса.
Ну да, десь плюс-мінус так.
Ну, я ось тільки що просто глянув. Ну, мені дало три ляма.
Ага.
То я чорт його знаю. Ну, я вже не буду тратити кубки на яйця ці, тому що я вже, навірно, в наступному світі їх потрачу.
Таки да. У мене ось зараз е, півтора мільйона кубків.
Сіки в тебе?
Півтора ляма. <laughs>
Обалдеть ти, пацан, ти в натурі бурбур патапім.
Я крепко назбирав.
Да, ти в натурі крепко назбирав. Гангзеліні трулала. Обалдеть у мене чел, конечно.
Жорсткий, да?
Yes, yes.
Бос появився.
Та цей Сатурніто йому нічого не зробив, він вже тікає від нього.
Ну да, да. <laughs> Він поняв, що тут таке щось.
Щас ми його, ми чисто, ми чисто два бичка качка прийшли, там набили, поняв, <laughs> і пішли.
Ну.
Yes, то що надо, пацан.
А той тікає, слюні підбирає.
<laughs> Слюнявий чел. Давай, босецький.
Диви, він ось опять заспавнився.
Та він спавниться вообще быстро. Це мені подобається.
Нормально.
Ми йому по триста тисяч накидаємо почти.
Щоб не розслаблявся.
Yes. Мені ще тридцять лямів, тридцять п'ять. Я оце думаю.
Бос?
Бос то бос. Мені б якихось, блін, якихось, блін, аби мені ще попроходити квестів крутих.
Бос, бос. Ну, якби були, дам, було б добре.
Було б геть непогано. Бо поки що той пет, що в нас є, це, звісно, хорошо. Бо без нього ми б, навірно, капець би довго грали.
Та то був би жесть.
Ну да, то був би геть жесть. Так, давай, Ганзеліно, трулала.
О.
Що там, прокачався вже чи ні?
Ну мені. Мені менше десяти лямів осталось.
Ну мені п'ятнашка. Чисто п'ятнашка.
Нормально, ще трошки.
Ще геть, ще геть ерунда.
Yes, yes.
Лавака Сатурно Сатурніта. Таке ще й попробуй заповни, блін, чуєш?
Таки да.
А я не можу понять, ти теж з зількою на X P?
Ну да.
А, я то думаю, що я не доганяю, я ж теж з зількою.
Ну то що ж, сто тридцять п'ять лямів ще попробуй просто так вифарми.
Та це йо-моє! То я думаю, що ми без зільки ще досі б сиділи, ти вообще без мене пішов боса завалив.
О. А я щось завтикав, вибач. Ну я тепер диви, така сама лабуда ось бігаю.
А, ти теж кавунець?
<laughs> Ага. Як воно зветься, бо я щось провтикав, а ну? Ракуні вотермелуні. <laughs> Така собі.
Да, да, я теж, я теж. Ракуні вотермелуні. Скільки ж в мене демеджа? вісімсот тисяч, чуєш? Так у нас більше демеджа, ніж цього пацана.
Да. У нас, мабуть, штуки, типу, краще, поняв? І ми можемо тепер наступне міс-, м-, м-, місто це перейти.
Да, да, да. Ой-ой-ой, пацан.
О.
Супер-мега пустеля.
А ти бачиш, скільки тут яйця стоять?
Яйця. Обалдеть!
Пацан! <laughs> Це що?
Ти урна ось, подиви яка! шістдесят мільйонів!
О.
шістдесят мільйонів ваза!
Ну тут ось кактус стоїть, то в нього десять лямів, чувак. Самий звичайний маленький кактус.
Обалдеть, мужик. Це можна вообще впасти в обморок.
І п'ятсот лямів надо ікс пі.
Обалдеть! Та ні, п'ятсот лямів мене так лякає, як те, що я цю вазу буду бити півчаса. Я оце сіки її б'ю, і я тільки половину поламав. Зато я получив три X P поушена.
Ну, це тобі такий, поняв, натяк. <laughs> Що, пацан?
Угу.
Давай. <laughs>
Давай, адьос. Ну, кстати, тут ми вже можемо петів покращувати, бачиш? Тут є якась штука.
Да.
Угу. І тут ще є якась лавка місцева, і ще якась двіжуха. Коротше, тут купа всього. І урну я почти добив. І мені сразу сто лямів чи сто п'ятдесят дало. О, ні, той тебе наб'є, мабуть.
Тут ось хамелеон на сто лямів.
Дімончик, той тебе, мабуть, наб'є.
Ну він, ну він, да, він прям тако.
Коротше, Дімон, я думаю, що ми можемо сюди повернутися обов'язково, тільки уже наступний раз. Так що ти давай не випригуй з кавуна. <laughs> А ви, друзі, ставте свої подобайдени.
Та ти теж, я бачу.
<laughs> Ставте свої подобайдени, якщо хочете більше відео по еволюції тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Сахура. Ну, з вами був Дімончик і Санечка, і всім пока-пока.
Папа.